Ніч прийшла неждано, відблиску багряні, ніжиться ріка, ніби десь у тумані, у шляхи невпізнані, плине над водою пісня до Дністра. Відкривають гори, аж у синє море свої води несе, славна річка, моя річка, мій Дністер, мій Дністер. Славна річка, моя річка, мій Дністер, мій Дністер. Скелі прибережні, схились під водою, ніби криють тайну пройдених віків, ген різки недалеко, явір поруч з сосною, ніби хтось там розкидав мережу вінків. Відкривають гори, аж у синє море свої води несе, славна річка, моя річка, мій Дністер, мій Дністер. У садах весняних зелені розмай, у красі величній Коропи стає, дітвора гомінлива, люди тут працьовиті, Наддністрянський мій краю, щастя ти моє, і вибивають гори, наше синє море, свої води несе, славна річка, моя річка, мій Дністер, мій Дністер, славна річка, моя річка, Коропець, Коропець.
Шановний пане посол, глибоко шановний значить, Богдан Дмитрович, перший заступник голови облдержадміністрації Михайло Михайлович, голова держадміністрації Монастириського району Валерій Володимирович, завідуючий начальник управління освіти і науки Ігор Степанович, значить, голова профтехкомітету Іван Григорович. Мене хто не знає, Іван Афанасьович, директор училища. Держав і націй земної кулі. Привітаю на Коропецькій землі і в стінах училища, яке єдине створене уже у роки незалежної нашої держави Україна. Хочу висловити вам, високопоставлений пан посол і вельми шановний пане Богдане, слова щирої вдячності за великий дарунок, який ви зробили нашому училищу. Це комп'ютерний кабінет з найновішою технологією. Ще раз засвід... Це ще раз засвідчує, пане Богдане, про те, що ви є вірним сином своєї України, хоч уже багато років живете за межами її. Низький уклін вам і глибока шана, пане посол і пане Богдане, за вашу чуйність і доброту, за розуміння нашого нелегкого сьогодення.